Всім привіт! Хочу показати вам своє замовлення Avon з каталогу листопад 23-го року. Для мене це був таке невеличке замовлення, тому що клієнти якось не дуже хочуть замовляти, так як ціни підвищилися. А собі, так як я вже довго в компанії, таких цікавих продуктів я для себе не знайшла, тому давайте подивимося все ж таки, що було в моєму замовленні. І, як завжди, ось з цього каталогу було замовлення. Почнемо по порядку, що ж там такого цікавого. Постійна клієнтка полюбила в мене ось такі помадки матові з гіалуроновою кислотою всередині. Ціна даної помадки була 169 гривень, і вона замовила ось в такому відтінку ліловий. Трішки засвічує, так як іде дощ на вулиці. І в мене не сонечко, а світло телефону, тому ось так виглядає сам тюбик з цієї помадки. Вона дозволяє мені показати. Англійською буде Hydra Mauve. Дуже погано, що в каталозі не пишеться англійською мовою, тому що деякі клієнти, ось вона користується даною помадкою, потім може от прийти до мене і сказати: я хочу ось саме ось такий відтінок помади. Що я по цьому, ось по ось цьому і ось по ось цьому можу зрозуміти? Нічого. Тому давай листати каталоги, давай листати свої бумажні замовлення і знайти, який саме помадку вона в той чи інший час замовляла. А так як в неї даних відтінків помади є вже багато, то це вища математика для мене. Тому <clears throat> давайте подивимось. Ось так виглядає дана помадка. В принципі, камера переказує, як вона є насправді. Дана помадка має дуже приємний такий карамельний аромат. Давайте подивимось. Значить так, з відтінком в каталозі вона не співпадає. В каталозі вона є більш коричневою, такою насиченою. Ось ближче покажу. А сама помадка, ось дійсно така вона є, більш така з рожевим таким відтіночком, але дуже приємний аромат. Ось ця гіалуронова кислота всередині. Звісно, як фарбуєш губи, вона потім затирається.
Але класна помадка, у мене також є декілька її відтінків. Дійсно, і матова, і в той же час зволожує губки. Наступне, що ця ж клієнточка в мене замовила, вона також постійно замовляє ось такий матуючий тональний крем з заспокійливим ефектом «Спокійне сяйво». Ціна в каталозі була 219 гривень, вона замовляє відтінки натуральний. Але, як ви бачите, була класна дуже акція, набір тональний крем та пензель всього за 319 гривень. Пензель вона не захотіла, тому для неї буде тільки тональний засіб, а для мене вийшов пензель. Тому ціна, якщо поділити окремо за пензель для основи під макіяж, в каталозі ціна для мене була 98 гривень. Ось ця тоналочка Avon True, відтінок Nude, дуже свіжа, виготовлена в жовтні 23-го року. Можливо, вдасться, ось відкрию, покажу. Сводчити, звісно, не можу. Класна матуюча тоналочка. Колись була бюджетна, зараз уже не дуже. І додаток ось такий пензлик. Приходить ось так запакований. Ми можемо тут відкрити, так як це буде чи мені, чи донька забере, будемо там вже вирішувати. Пензлі в Avon дуже класні, якісно виготовлені. Ось така ручка. Так, в яку сторону краще його вийняти. Руки кремом помащені, тому не можу. Ось так відкрию. Щільно набитий. Звісно, це волос іскусственний, але непоганої якості дані пензлики. О, вийшло ось так. Вони не розлазяться. У мене є, був в іншому тільки оформленні, вони не розлазяться, дуже якісні, волоски ці не вилазять. Класно мити її. Ось підстрижено, бачите, щоб така форма була. Дуже якісна ручка. 101 номер даного пензлика. Тому я дуже рада, що у замовленні у мене ще, як сказати, непланово я отримала даний продукт. Далі наступне.
О, ще я не сказала, щоб окремо купувати, даний пензлик коштує 169 гривень. Далі, всі знають, що я дуже полюбляю парфумовані лосьйони від компанії Avon. Так, в мене є практично всі відтінки, практично всі аромати даних лосьйончиків. Зараз вони випускаються в об'ємі вже 125 мл. Ціна в каталозі була 99 гривень, тому, передивившись свої запаси, передивившись, що тут є новенького, я замовила три лосьйончики. Перший це ще в, ой, вибачте, перший ще в минулому такому оформленні в об'ємі 150 мл, хоча це з ароматом нової парфумованої водички Attraction Awaken. Так, Body Lotion, об'єм 150 мл. І виготовлений він також свіженький, 17 жовтня 23 рік. Вони дуже класні, мають приємний аромат даних парфюмів, добре наносяться, гарно розподіляються, швидко вбираються. Дуже класний аромат. Звісно ж, є нотка аромату Attraction. Так, наступне вже в новому об'ємі 125 мл. Якось я хоча також виготовлений свіженький. Камера не видно в жовтень, трішки видно жовтень 23-го року. Парфумованої водички Love You. Об'єм уже 125 мл, це я для себе замовила. І останній також новинка парфюмчику Imari Queen. Ось такий класний червоненький тюбичок. Також об'єм 125 мл, також виготовлений в вересні вже 23-го року. Дані лосьйончики мають ідентичні аромати парфюмів. Ще раз повторюсь, дуже класні, я їх дуже полюбляю, купую всі, які є аромати в компанії, які вона випускає. Дуже довго залишаються на тілі, потім залишаються, якщо ви на ніч намастились на нічній сорочці, на постелі, взагалі класні, класні парфюмчики. Наступне, клієнточка в мене замовила ось таку сироватку для волосся відновлення. Об'єм її 30 мл, ціна 129 гривень. Подорожчали дані сироватки. Вже в мене їх купують рідше.
Нічого не змінилося в їхньому оформленні. Такі ж, як і були, ось така це відновлення для фарбованого і пошкодженого волосся. Вона густувата. Це, кажуть, переоформлення такої зелененької, що колись були, що в мене практично всі її купували. Ну, я не знаю, наскільки це переоформлення, але саме дану сиворотку відновлення в мене купують частіше за всього. Так, далі, що в мене замовили, це гелі для душу в об'ємі 720 мл. Для нього шампунь гель для душу тропічні джунглі. Ціна була 209 гривень, доволі велика. Та два гелі унісекс такі морська лагуна. Також в об'ємі 720 мл. Ціна вже гелю якби для неї була, здається, мені 189 гривень. Ціна доволі велика. Хоча й полюбляють, вже купують рідше, тому що в таких офлайн-магазинах можна знайти дешевшу ціну. Ось такий гель для душу. Так, тропічні джунглі з ароматом шавлії та сандалу. Так, дуже класно, що тут є дозатор. Так, назад трішки поставимо. Так. І два гелі для душу було у мене в замовленні. Такі унісекс, які підійдуть і чоловікам, і жінкам. Морська лагуна, об'єм 720 мл. Цей даний гель з ароматом фруктів та мускусу, з натуральними екстрактами. Дійсно, гелі класні, густі, але дорогі. Зараз, як сказати, дешевого немає нічого, але все ж таки знижок мало. В каталозі буду сьогодні трішки жалітись. Знижок мало, акцій мало, подарунків, як колись, практично немає, тому і представники якось не дуже хочуть замовляти, і клієнти взагалі навіть не то, що замовляти, навіть не хочуть дивитися каталог. Так, далі, що ще було у мене в замовленні? В замовленні також був ось такий зволожувальний мультифункціональний крем для обличчя, рук та тіла з гліцерином, мигдальним молочком та вітаміном Е. Об'єм 400 мл, ціна його була 199 гривень.
Ось такий кремчик в мене замовили. Відкривати, показувати не буду, тому що я знаю, що вони не зафольговані. Не знаю, чи клієнтка зараз чи пізніше буде брати в використання, тому не хочеться порушувати терміни зберігання. Так, і останнє, що було в мене в замовленні, це ось такий набір 4 в одному за 329 гривень, різдвяний затишок. У мене клієнтка полюбляє парфюмчик такий Incandessence, тому вирішила замовити цей набір. В нього входив гель-желе для вмивання, парфумований спрей Incandessence, гель для душу соковитий апельсин та зволожувальний крем для рук. І почнемо по порядку. Один замовила клієнтка, інший замовила я запасики, можливо, хтось чи окремо захоче придбати, чи наборчик ще когось зацікавить. Ось такий парфумований спрей, він нічим не відрізняється від парфумованої водички Incandessence. Об'єм 75 мл, скло. Різниці я не бачу. Парфюмчик цей не є моїм улюбленим, але клієнти його часто купують, тому я також вирішила придбати, поки такий класний набір був в каталозі. Наступне, що в набор входило, це ось такий гель для душу з апельсином та жасмином в об'ємі 250 мл. Так, ось такі прозорі, дуже класні, густі, дуже-дуже густі гелі. Гарно піняться. Так, рідко в мене купують в такому об'ємі, це якщо тільки є в якихось наборах. Наступне, це також класний гель-желе для вмивання для жирної та комбінованої шкіри від такої дорогої доволі серії в Avon NU з вугіллям. Перекладу тут, звісно, української немає. З активованим, здається мені, вугіллям. Він не чорний, він прозорий, гарно піниться, трішки підсушує шкіру, але на жирної шкіри це воно не дуже відчутно. Для сухої він не підійде, що я можу сказати. Гарно видаляє залишки макіяжу, взагалі класний продукт, є в мене в запасиках і в моєму особистому користуванні запасик, і в запасах на продаж, якщо ніхто не придбає, дуже з задоволенням також буду я сама ним користуватися.
І наборчик ще входили ось такі кремчики для рук в об'ємі 75 мл з ванількою, мультибіотином та вітаміном Е. Так, ось такий був класний набір. Ще мені вклали два пробних зразочка. Туалетної водички, так, Attraction для нього, не новинки. Так, і що це тут? Не знаю, тут перекручено, що це за водичка. Давайте відкриємо та подивимося, що це ще за водичка. І Today. Так, і за замовлення на 2300, здається, в каталозі за 20 гривень можна було отримати ось таку туалетну водичку серії Soft Musk Delice. Це такий солодкий шоколадний аромат. Мене дуже його полюбляє донька. Дуже жаль, що його на даний момент немає в каталозі. Тому я рада, що він прийшов мені в подарунок. Звісно ж, він буде їй. Вона вже знає і дуже рада, що парфюмчик такий буде в неї, тому що вже в неї його в використанні немає. Тому ось такий подарунок за 20 гривень, звісно, приємно отримати. І ще в мене в замовленні був ось такий каталог на грудень місяць. Я вже зняла його огляд. У мене є на сторінці, кому цікаво. Непоганий каталог, непогані ціни. В основному все зі знижкою за умови придбання тут дуже мало. Таких особливих новиночок тут немає. Мої улюблені і клієнти моїх улюблені наборчики вже складаються із трьох продуктів, тому я вже знаю, що клієнти їх замовляти не будуть. Цього разу ось такий жіночий 329 гривень. І ось такий чоловічий 299 гривень. Стандартні, в принципі, продукти, ціни я не можу сказати. На дещо ціни підвищились, на дещо ціни знизились. Дуже багато ось таких акцій за умови придбання двох продуктів, але ціна буде знижка ваша. Знижки на парфюмчики, декоративна косметика.
Ось така буде акція, кого зацікавить. Купуй продукцію на суму 599 гривень з каталогу, включаючи продукти сторінок 4.13 і 224, 235. 4.13 – це декоративка, 224, 235 – це парфюмчики. І подарунок сюрприз буде за 15 гривень. Звісно, це не набір, а один якийсь продукт. Кого зацікавить. І Даша Кубик. Ось на титульній сторіночці даного каталогу. Тому ось таке невеличке замовлення було цього разу у мене. Дякую всім, що мене дивились. Все буде Україна!